Впродовж дві тисячі двадцять другого року на Закарпатті народилось близько одинадцяти тисяч немовлят. Це майже на дві тисячі дітей менше, ніж роком раніше. Вже традиційно найвищий показник народжуваності фіксували в Тячівському та Хустському районах, в містах Ужгород та Виноградів.
Я думаю, що все-таки це пов'язано з тим, що багато під час війни багато людей з західних областей, в тому числі, виїхали за кордон, і відповідно реєстрація народження проводилася або в тій країні, куди людина переїхала, або в українському консульстві в іноземній державі. Тому статистика в нас по Закарпатті зменшилась.
Найбільш популярними іменами упродовж минулого року на Закарпатті для дівчаток були Аліна, Софія, Вікторія та Ірина. А хлопчиків найчастіше називали Матвій, Олександр, Марк та Роман. Обирали для немовлят і рідко вживані імена, зокрема для дівчаток Стесі, Сімонетта, Джансу, Естель та для хлопчиків Тахір, Ларс, Манасі та Жомбор.
Змінити ім'я дитина на свій розсуд може вже з шістнадцяти років, але за згодою батьків з того моменту, коли в неї є паспорт, перший паспорт дитини, з чотирнадцяти років вже має право на, за згодою батьків, на зміну імені, якщо їй своє чомусь не, не до вподоби. Знову ж таки, статистика вдвічі зменшилась. Якщо зміна імені у дві тисячі двадцять першому році була порядку п'ятсот змін, то в двадцять другому році це було рівно наполовину менше. Це не тільки ім'я, це можуть бути і прізвища, і тепер вже можна і по батькові змінювати.